Бізнес – це дзеркало його засновника. Розвиток бізнесу неможливий без розвитку людей. Всім привіт! Мене звати Оксана Смілка, і я засновниця компанії TwoCo, операційна директорка IT-продуктової компанії Scalr, менторка, авторка курсів про лідерство та трансформаційних змін. Завдяки симбіозу досвідів HR, в лідерстві і IT я навчила понад тисячі управлінців усвідомленого лідерства, допомагаючи їм знайти власну ідентичність та ефективно проходити трансформації. Працюючи як з великими національними компаніями, так і стартапами, я розвиваю лідерські компетенції і допомагаю формувати корпоративну культуру, яка відображає цінності власника і сприяє досягненню бізнес-цілей. Маю 18 років досвіду в управлінні і є сертифікованою тренеркою з DISC, емоційного інтелекту, мотивів американської компанії TTI SI. І в цьому відео я розповім саме про цю сторону свого досвіду, а саме про інструменти оцінки персоналу, які я особисто застосовую не тільки в корпоративному бізнесі при формуванні та аудиті потенціалу команд, але й в індивідуальних сесіях зі своїми клієнтами. Перший інструмент – це оцінка TriMetrix EQ. І я в цьому відео розповім, з яких розділів він складається і яку цінність ви можете взяти з цього звіту. Перша сторінка – це вступ, і він говорить нам, з яких розділів складається цей звіт, і тут буде в нас таких три теми. Перша – це стилі поведінки людей, друга – це їх мотиви, і третя – це емоційна грамотність. В розділі характеристики стилю поведінки можна знайти детальний опис того, як людина робить те, що робить. І з кожним клієнтом, чи це команда людей, чи це індивідуальний коучинг або менторинг, ми розбираємо цю сторінку і знаходимо ці способи і підходи, які дадуть найбільшої цінності. Наступна сторінка – це цінність для компанії. І хоча розділ називається «Цінність саме для компанії», я рекомендую клієнтам і організаціям, коли вони розглядають цю сторінку звіту, сприймати себе як людей цілісних. І не розділяти «я на роботі чи я вдома», а думати про себе як про людину в своєму житті. І цей розділ містить цю цінність, яку людина може принести в будь-яку свою діяльність. Наступний розділ – це чек-ліст для комунікацій, і тут містяться рекомендації, як з цією людиною спілкуватися. Це саме рекомендації для інших людей, аби, до прикладу, якщо ви йдете в переговори, якщо ви проводите якесь інтерв'ю по компетенціях, ви можете зрозуміти, а що з цією людиною спрацює найкраще, коли ця комунікація буде найбільш ефективною. І наступна сторінка, навпаки, розповідає нам про те, чого не слід застосовувати в комунікації з певною людиною. Наступний розділ містить такі поради стосовно того, а як нам спілкуватися з людьми, стиль поведінки яких відрізняється від нашого власного стилю.
А до прикладу, якщо у мене стиль домінантний і я досить швидка в своїй поведінці, вчинках, у рішеннях, а, до прикладу, у мене зустріч з людиною, яка більш виважена, більш сповільнена, і, відповідно, я буду підлаштовувати свою поведінку під потреби і інтереси цієї людини, особливо, якщо вона є моїм клієнтом. Бо я ж хочу, щоб я була зрозумілою для цієї людини. І тому саме ця сторінка буде підказувати вам, що працює чи не працює з людьми, які демонструють різні стилі поведінки. Наступна сторінка говорить про те, як ви сприймаєте свою власну поведінку, а як вона може виглядати в очах інших людей. І це може бути два різних сприйняття. І, відповідно, тут на індивідуальних сесіях ми детально розбираємо, як розділи саме цього звіту і ту інформацію, яка зазначена саме в сприйнятті поведінки, можна використовувати успішно у своєму житті. Наступна сторінка – це дескриптори поведінки, і вони розповідають про те, як людина реагує на проблеми і виклики, як людина реагує на правила і стандарти, встановлені іншими людьми, як людина взаємодіє з іншими людьми. І тут не про вміння взаємодіяти як компетенція, а про саме поведінковий стиль, як вона це робить. І останнє – це як людина реагує на темп свого оточення. Наступна сторінка містить інформацію про ваші поглиначі часу. У кожної людини є свої обмеження, які її сповільнюють і впливають на продуктивність. І сторінки цього звіту розповідають про те, що може впливати на вашу продуктивність. Кожного з вас будуть свої індивідуальні поглиначі часу, і ваше завдання вибрати те, що відгукується саме вам. До прикладу, як цим можна користуватися? Ви маєте поглинач часу, ви бачите, про що він, бо тут дається визначення, також надаються можливі причини, чому він може виникати, і також надаються можливі рішення, а як з ним справитися. Звичайно, що ви можете в такому контексті працювати або самостійно, або, до прикладу, взяти цей поглинач часу, який вам найбільше відгукується, і пропрацювати з людиною, до прикладу, ментором чи коучем, і тоді ви пришвидшите свій розвиток. Наступна сторінка – зони для вдосконалення. Я б швидше сказала, що це не зони для вдосконалення, а це те, що може впливати також на вашу швидкість, і це ті зони, які варто мінімізувати, тобто мінімізувати їх вплив на вашу діяльність. Тут ви вибираєте те, що найбільше вам відгукується. Наступна сторінка містить стилі поведінки. Ми маємо два графіки. Ви бачите, є графік 2. Графік 2 – це ваша природня поведінка та поведінка, яка дається людині від народження, і, як правило, вона по житті не змінюється. Відповідно, це та поведінка, яка сформована внаслідок вашого виховання. Досить часто мене питають, чи може змінитися природній стиль поведінки. Загалом були в моїй професійній діяльності такі кейси, коли природній стиль поведінки змінювався, але причиною для цього були серйозні зміни в житті людей, особливо ті, які стосувалися якихось втрат близьких чи кардинальних змін в особистому житті чи професійному, де людина відчувала гостро емоційну прив'язку до того, що втрачала, і відповідно тоді поведінка могла змінюватися. До речі, за 6 років моєї діяльності, чи вже навіть більше не пам'ятаю, був лише один такий кейс, і я його до сих пір відслідковую уже років 5 як, постійно кожного року, за винятком тих 2 років, коли почалося повномасштабне вторгнення, відслідковую зміни поведінки людини в природньому графіку. Графік номер 1 – це про вашу адаптацію, це ваша така свідома поведінка, коли вам здається, що вам треба поводитися якось по-іншому, і ваше оточення очікує іншої поведінки, ніж вам притаманно по природі. І у вас може виникнути питання, навіщо тих два графіки в цьому звіті? Для того, щоб їх порівняти між собою. І чим більше вони схожі між собою, тим краще для вас, бо це буде означати, що у вас по житті мінімум того поведінкового стресу. Більш детально ми це розбираємо на індивідуальних сесіях. Наступна сторінка. І мені дуже подобається це нове представлення від американської компанії TTI SI, тому що саме горизонтальне представлення, ось ці континууми, вони не дозволяють нам вішати на людей ярлики, говорити аля ти червоно-синя чи ти жовто-зелена. Це те ж саме представлення тих же ж вертикальних графіків, які ми розглядали кілька хвилин тому, лише в горизонтальному вигляді. І саме таке представлення не дозволяє нам вішати ярликів на людей. Що ми тут бачимо? Ми якраз бачимо, як людина реагує на проблеми, як людина реагує на темп свого оточення, як людина взаємодіє з іншими, і як вона слідує правилам чи процедурам, чи якимось обмеженням, які встановлені саме в її середовищі. Наступне, дуже цінне, на мою думку, це є колесо поведінки, яке містить і ролі. Відповідно, на таке колесо можна нанести до 190 людей. В кожному індивідуальному звіті є саме показники респондента, але коли я працюю, наприклад, з командами, то я наношу, до прикладу, людей в розрізі команд, департментів чи навіть цілих дивізіонів. Ось, і ми дивимося тоді на те, наскільки збалансована команда, але про це я розповім трошки пізніше. Наступний розділ містить інформацію про те, чому людина робить те, що робить, тобто мотиви, driving forces. І також, як і з поведінковими характеристиками, звіт містить характеристики ваших мотивів. З ними також варто пропрацювати детально і в індивідуальній інтерпретації розповідає, яку цінність ви можете взяти з цих двох сторінок для себе, для своєї команди, взагалі для управління командою. І наступна сторінка містить потенційні сильні і слабкі сторони. Єдине, що хочу зазначити, що перелік сильних і слабких сторін саме на цьому представленні він досить обмежений, бо у вас по житті може бути їх набагато більше. Це лише сильні сторони і слабкі, які виходять з ваших мотивів. Так само, як і на наступній сторінці наведені потенційні джерела енергії і стресу, те, що може додавати вам сили, і те, що може її навпаки забирати. І це теж список обмежений, бо він виходить лише з ваших мотивів. По житті ви маєте, я впевнена, набагато більше тих джерел наповнення і тих тригерів, які спонукають вас зливати свою енергію, свої сили. Отже, Почнемо з такого helicopter view. Я покажу вам, як розписані тут мотиви. І перший кластер рушійних сил мотивації називається первинний, primary. І тут зображено 4 ключових мотиви, які важливі для респондента, який проходив цей звіт. Він говорить про те, чому людина робить те, що робить, що її мотивує. І, звичайно, що інтенсивність прояву мотиву і те, в яку сторону цей мотив проявлений, більше в ліве закінчення континууму чи вправе, говорить про те, що саме мотивує людину. І це теж можна детально розібрати, до прикладу, якщо взяти мотив знання. Є люди, які мотивуються тим, що люблять пізнавати нові істини, люблять набувати нових знань. Їм важливо, коли вони готуються і вивчають щось нове, взяти максимум інформації, щоб знати всі можливі відповіді на всі можливі питання. І такі люди, коли, до прикладу, беруть якийсь проект, то вони очікують, що по цьому проекту, перш ніж вони будуть його виконувати, буде вся вхідна інформація. Якщо її не буде, вони її будуть просто-напросто шукати. І навпаки, наприклад, якщо ми бачимо людину з протилежним мотивом в частині знання, і це буде інстинктивний мотив, то ця людина буде покладатися на свій попередній досвід, на свою інтуїцію, і вона буде брати тільки ті знання, які безпосередньо тут і зараз вона зможе застосувати на практиці. І якщо, до прикладу, такій людині давати проект якийсь для виконання, то вона буде говорити: та давай, по дорозі розберемося, якщо буде щось невідоме. І ось на прикладі того мотиву знання ми теж розбираємо кожен мотив детально, як він проявляється в практичних кейсах у професійному чи особистому житті кожної людини, чи навіть там ми можемо подивитися узагальнене колесо мотивів по всій команді, але про це теж я розповім трошечки пізніше. Наступна сторінка містить ситуативний кластер рушійних сил мотивації. Він також складається з 4 мотивів, які також ми розбираємо дуже конкретно по деталях, і я розповідаю, що він конкретно означає. І останній кластер, він indifferent, тобто байдужий для людини, і часто може виникнути запитання, а для чого мені знати мотиви, які для мене є байдужими? Відповідь насправді досить проста. Тому що те, що для нас не важливе, для іншої людини може бути критично важливим. І коли ми стикаємося в комунікації з іншою людиною, і в неї є інші мотиви, ніж у мене, там теж можуть виникати непорозуміння. І, відповідно, знання того, що є неважливим для мене, але важливим для іншої людини, допомагає теж вибудовувати кращу комунікацію, управління іншими людьми та й управління собою. Наступна сторінка містить сильні сторони на перетині вашого поведінкового стилю і того, що вас мотивує. І звідси ви можете обирати те, що відгукується саме вам, щоб на цьому робити фокус. Тому що моя філософія по житті, що потрібно використовувати і підсилювати свої сильні сторони.
Наступна сторінка містить навпаки ті конфлікти, які десь можуть спостерігатися в тому, як ви поводитеся і чому ви поводитеся. Тобто розбіжності між вашими мотивами і вашою поведінкою. І теж з цього переліку, який ви зараз бачите на моніторі ваших екранів, можна вибрати саме те, що відгукується саме вам з вашого звіту. Для чого це робити? Для того, щоб мінімізувати вплив цих конфліктів чи обмежень на вашу діяльність, на вашу продуктивність. Наступні три сторінки, про які ми зараз будемо говорити, є надзвичайно важливими для кожного індивідуального і для команди загалом. Отже, ідеальне середовище. Тобто тут містяться потенційні твердження, які описують, яке середовище буде комфортним саме для цього респондента, який проходив цей звіт. І як я це використовую, до прикладу, коли я наймаю свою команду людей, і я для кожного новачка проводжу такі годинні, а то й півторагодинні сесії інтерпретації, вони є індивідуальними. І на моменті випробувального періоду я рекомендую, що робити. Вибирати ті твердження, які відгукуються саме тій людині, які говорять про те, що коли ось це у мене є, для мене це середовище буде комфортним. Люди вибирають те, що важливе для них, абстрагуючись від компаній, в якій працюють, в даному випадку наші, чи будь-які, які працювали до компанії моєї, і відзначають для себе це окремо в своєму файлі. І наступна сторінка також вони ту саму процедуру чи той підхід застосовують в тому, що мене мотивує, до прикладу. Як би я хотіла, щоб мене мотивували. І теж люди вибирають те, що для них важливо, так само і в розділі «А як би я хотіла, щоб мною управляли». І, відповідно, ми ці розділи дуже детально обговорюємо, на що слід звернути увагу, на які питання дати собі відповіді, щоб там через 1,5 місяці випробувального терміну чи 2 місяці людина могла повернутися до того, що вона відзначала, і запитати себе: окей, а чи маю я це в своїй реальності? Чого мені не вистачає, щоб я був максимально чи була ефективним? І, відповідно, це дає теж розуміння того, чи всі мої мотиви реалізовуються, чи мною управляють так, як я хочу, і чи в мене є те середовище, якого саме я потребую. Це про усвідомлений підхід до всього. Як до лідерства, так і до вибору професії, місця, позиції, ролі, оточення. І тут можна безкінечно говорити, де це можна застосовувати. З мотивами ми завершили, і зараз будемо переходити до розділу емоційної грамотності. Цей звіт також починається з загальної характеристики емоційної грамотності. В кожній сесії, індивідуальній чи груповій, ми детально розбираємо те, що тут написано, яким чином його використовувати для того, щоб покращити свою ефективність. І переходимо до наступних сторінок. Тут міститься загальний показник емоційної грамотності. В кожного будуть свої результати. Оранжева зона – це розуміння себе через емоції, а фіолетова зона – наскільки добре я розумію інших людей. І ми детально кожен показник розбираємо і будуємо план розвитку.
Наступна сторінка містить усереднені показники, базуючись на тому, які були показники кожної, зокрема, емоційної компетентності в розрізі розуміння себе чи розуміння інших людей. І в загальному ми тут бачимо показник загальної емоційної компетентності. Загалом, з моєї практики, те, що я спостерігала, вважається таким хорошим показником все, що є вище національної норми. Ви бачите такі внизу зафарбування червона лінія горизонтальна, це більшість людей, які проходили тестування з допомогою цієї системи, це більше ніж 100 країн, потрапляють в цю червону зафарбовану зону. Ось цей показник, який ви зараз бачите по центру цієї горизонтальної лінії, він говорить про те, яка ж національна норма, і тому кожна людина може подивитися, окей, а де, наприклад, моє розуміння себе по відношенню до більшості людей і до національного показника. І, відповідно, кожна людина шукає відповідь на питання, а чи мене задовільняє цей показник, чи мені би хотілося його підвищити. І тому ідеальних показників не існує, існують ті, які потрібні саме мені. Наступні сторінки звіту, вони є не менш корисними, я б сказала, навіть більш корисними, тому що вони містять рекомендації, що конкретно мені потрібно робити для того, щоб підвищувати свою емоційну грамотність в розрізі кожної емоційної компетентності, чи то соціальна обізнаність, чи то саморегуляція, чи то самомотивація, або розуміння інших людей, або вплив на інших людей. І, відповідно, ми зі своїми клієнтами беремо як таку точку фокусу лише одну ось цю емоційну компетентність, і ми над нею працюємо, тому що я не вірю в те, що беручи там 3-5 компетенцій, можна досягнути успіху, тому що це вже є розфокус. І ми визначаємо ось цю точку А, де ми знаходимося, і визначаємо точку Б, куди людина хоче прийти, визначаємо ключові результати, як людина буде розуміти, що окей, у мене моя емоційна грамотність зростає, і тоді вибудовуємо план, а що ж все-таки я буду робити для того, щоб через ці ключові показники досягнути тої точки, яка мене буде влаштовувати. І в кінці у нас є таке загальне колесо емоційне, де показані ось ці самі показники, які ви бачили в горизонтальному представленні. І помітьте, що тут важливо є, що самомотивація, вона огортає зовнішній круг цього колеса і заходить на розуміння інших людей. До прикладу, в своїй компанії на менеджерській позиції я не роблю оферу до того, як людина пройде звіт, тому що мені дуже важливо, щоб в менеджера був високий рівень самомотивації. Дуже важко управляти командою, вести за собою команду, особливо в такі складні часи, коли мені самій не вистачає мотивації. Тому для мене це є ключовий показник. І тому він заходить на розуміння інших людей. І в кінці остання сторінка, вона вже говорить про те, як ваш стиль поведінки Як ви робите те, що ви робите, ваша мотивація, чому ви це робите, і ваша емоційна грамотність поєднуються, підсилюють або десь обмежують вас. Крім звіту, який я вам показала, TriMetrix EQ, який містив поведінку, мотиви і емоційну грамотність, ще є інший ряд інструментів, які можна використовувати, і загалом ті звіти можна складати як конструктор. До прикладу, ще є такий розділ, як DNA, і він містить що? Він містить також вступ, де описується, з чого цей звіт складається, і також є перелік в цьому звіті 25 компетенцій, які є проранжовані від тих, які найбільш проявлені чи розвинуті в певного респондента, і до тих, які потрібно розвивати. І ви зараз на цьому моніторі бачите те, як компетенції ранжуються від тих, які найкраще проявлені у вас, і до тих, які потребують розвитку. Наступна сторінка говорить про те, наскільки певна компетенція у вас більш проявлена, ніж, наприклад, у людей згідно національної норми, і які компетенції, навпаки, не досягають цієї національної норми. Ви теж можете бачити, наскільки там одиниць вони там плюс 20 перевищують національну норму, чи, наприклад, мінус 5 не досягають її. І на наступній сторінці звіту ви чітко це можете побачити, тому що є чітко проранжовані всі компетенції. Знову ж таки, є ось ця червона горизонтальна лінія, яка говорить про те, куди потрапляє більше респондентів, які опитані з допомогою цієї системи, і яка є національна норма, це якраз ось та циферка посередині того червоного зафарбування. І ось темне зафарбування – це є ваше проявлення цієї компетенції. Ви можете подивитися, наскільки в мене ця компетенція проявлена, і я можу порівняти, наприклад, її з більшістю і з нацнормою. На наступній сторінці міститься summary компетенцій, де кожна компетенція не тільки описана, що вона означає, але й вона розписана в розрізі поведінкових маркерів, по яких ви можете зрозуміти, я проявляю цю компетенцію чи не проявляю. Відповідно, такі от результати оцінки компетенцій дуже часто допомагають клієнтам проходити performance review, до прикладу, чи допомагають при співбесіді, коли вони чіткіше, усвідомленіше підходять до того, все ж таки, а що є моєю суперсилою і як мені її продемонструвати. Є ще один звіт, він найбільш глибший, найбільш повний, і він називається TriMetrix HD. Крім того, що ми розглянули з вами вище, це була поведінка, мотиви, емоційна грамотність, DNA – це були 25 проранжованих компетенцій, ще звіт може містити фільтри мислення, Acumen Capacity Index. І там є дві орієнтації. Перша орієнтація – це на зовнішній світ, бізнес-складова. Це про розуміння інших людей. Це про здатність бачити індивідуальність в оточуючих, розуміти і бачити речі з точки зору інших людей, будувати дружні відносини. Наступний стовпчик, жовтий, це практичне мислення. І тут йдеться про відповідь на питання, наскільки добре людина розуміє свою роботу, як якісно її можна зробити, свої задачі. Здатність розуміти значення ситуації, які відбуваються в зовнішньому світі з точки зору практичної реалізації вимірювання.
Це про здатність бачити і використовувати усі наявні ресурси і також вміти адаптовувати свою поведінку в різних ситуаціях в залежності від задач. І наступний розділ чи стовпчик в розділі «Орієнтація на зовнішній світ» – це системна оцінка. Про що це? Це про здатність зрозуміти системність всього, що відбувається, розуміти концепції, плани, наслідки можливих змін і також вміння оцінити картину загалом або, наприклад, об'єднати складові, як зміни в одному напрямку можуть вплинути на зміни в іншому напрямку однієї цієї ж системи. І здатність бачити і розуміти, як працює система, в якій людина знаходиться, за якими правилами ця система працює, які там є підводні камені, все те, що не декларується, не формалізовано. І справа ми бачимо орієнтацію на внутрішній світ, тут більше про розуміння себе. І знову ж таки тут є теж такий перший поршень зеленого кольору – почуття «я», здатність розуміти власну індивідуальність, довіряти і поважати самого себе як особистість, знати особисті сильні і слабкі сторони. Це про гідність і потенціал, і відчуття такої внутрішньої цінності, значущості. Це про задоволеність тим, ким ми є на сьогодні. Це про усвідомлення своїх досягнень, потенціалу і обмежень. І чим вище стовпчик, тим більше розуміння себе. І це про самооцінку. Другий стовпчик жовтий – це про розуміння ролі, про здатність зрозуміти значення власної ролі в визначених умовах. Це самоототожнення з ролями, професійними чи соціальними, і про вміння підтримувати баланс між ними. Це про чітке розуміння різних вимог і обов'язків, які передбачають ці ролі, про розуміння власного місця в житті. І цей показник, до речі, може змінюватися від 6 місяців до 1 року. І саме завдяки цьому показнику ми можемо зрозуміти, чи людина планує змінювати роботу, вона в активному чи в пасивному пошуку. І останній стовбець, поршень синього кольору – це саморозвиток, і він говорить про самоорганізацію і дисципліну, про побудову планів на майбутнє, про розуміння своєї поведінки і обов'язків, розуміння поточної ситуації, як вона впливає на побудову майбутнього. Це про усвідомлення того, ким я є і ким мені потрібно стати. Розуміння, чим людина займається, чим хоче займатися, чим повинна займатися. Це бачення чіткого плану, як із сьогодні прийти в майбутнє там, де я ідеальна. Високий стовпець, то людина бачить чітко і далеко. В цій частині відео я покажу, мені здається, найважливіше – це колеса. І почнемо з колеса поведінки. Командний звіт, він схожий на інші звіти, але в його результати включені 3 або більше людини. І ці звіти – це відмінний спосіб для всієї команди дізнатися більше один про одного і краще зрозуміти свої сильні і слабкі сторони як єдиного цілого. З етичних міркувань я забрала прізвища та імена людей на цьому зображенні, і на колесі нанесено 60 керівників в межах однієї компанії, з якою я співпрацювала. Як звіт команди може вам допомогти?
Ви можете знайти прогалини в спілкуванні, ви можете зрозуміти, де потенційно можуть виникати конфлікти і як їм запобігти. Ви можете побачити, наскільки збалансована ваша команда, зробити такий собі SWOT-аналіз команди. Це також дозволяє зрозуміти, коли які завдання потрібно делегувати тій чи іншій людині, кому і яким чином надавати зворотній зв'язок. Також про зв'язок професії, ролі і поведінкового стилю, ризики і переваги. Також ви можете порівнювати адаптований природній стиль поведінки, тому що саме на цьому колесі кружечок – це є природній стиль поведінки, а зірочка – це адаптований стиль поведінки. І від того, наскільки вони близько чи далеко, буде залежати, чи відчуває людина поведінковий стрес і які можуть бути для цього причини. Ви можете зрозуміти, як запобігти стресу, створити комфортні умови і підвищити ефективність команди. Також ви знайдете відповідь на питання, що працює і не працює в такій команді, як підвищувати лояльність, залученість і знижувати плинність персоналу. Також можна зрозуміти динаміку поведінкового стилю команди і стати більш ефективними разом через підвищення продуктивності роботи над проектами. Один з кращих результатів командного звіту – це більш глибоке розуміння вашої команди як окремих осіб, так і в цілому. І це допомагає, наприклад, керівнику зрозуміти, як використовувати сильні сторони своєї команди і більш ефективно спілкуватися в цілому. І після того можна зробити план дій для персонального чи професійного розвитку всієї команди. Також окремо пропоную розглянути колесо мотивів, яке допоможе зрозуміти, як збільшити ефективність команди через задоволення мотивів працівника, де можуть виникати непорозуміння, чому вони можуть виникати і як їх мінімізувати. Як управляти мотивами працівника, чи навіть вірніше, як управляти працівником через реалізацію його мотивів, а і відтак і цілою командою. Як зрозуміти, хто буде, наприклад, чинити найбільший супротив змінам і чому, як це передбачити і як мінімізувати. Як зрозуміти, кому в команді цікаво управляти іншими і розвиватись, наприклад, в менеджмент, а в кого це може викликати демотивацію. Або як створити ідеальне робоче середовище, управляти і мотивувати працівника, базуючись на результатах цього колеса і мотивації в цілому команди. Також інструмент дозволяє порівнювати поведінку двох людей. Це допомагає поділитися їх схожістю, виділити їх відмінності і обговорити способи, якими вони обидва можуть спілкуватися один з одним. Для кого це може бути цінно? Наприклад, менеджер і його підлеглий, або два кандидати, які претендують на одну і ту ж посаду, або будь-які дві людини, що конфліктують між собою, або новий найм для вищого керівника, до прикладу, персональний асистент, або партнери між собою, якщо ми хочемо створювати власний бізнес. І ще одне. Чи може загалом система помилятися? Чи можна свідомо обдурити систему? Насправді, валідність оцінки TTI SI на рівні 80-90% є детальний звіт про валідність дослідження і статистику в розрізі країн. Якщо людина об'єктивно відповідає на питання, то неможливо обдурити систему. І платні тести, вони мінімізують похибку.
І також є поняття дивних графіків, які покажуть невалідність отриманого результату, так званий, наприклад, якщо говорити про поведінку, перебір, коли всі чотири фактори вище силової лінії, або усередині показники, коли всі фактори близько до силової лінії. Коли ми бачимо, наприклад, перебір усередині показники, цьому можуть бути різні причини. Перше. Свідоме бажання обдурити систему. Наприклад, давати протилежні своїй думці відповіді. У мене такий кейс був з нашим працівником в команді. Друге, бажання здаватися кращим, ніж я є насправді. Або нерозуміння питань, або надмірний аналіз і обдумування кожного варіанту, або некомфортне середовище, коли людину постійно переривали під час заповнення оцінки. Ще часом ставлять мені питання, а чи можна повторно пройти тестування і за який період? Відповідаю, так, але не раніше, як за 9 місяців, а ще краще за рік. І останнє. Як поєднувати такого роду оцінку із коучингом і при тому залишатися в коучинговій позиції? Дуже часто чую від колег-коучів, що DISC – це оцінка, це ярлик і це йде в розріз з коучингової позиції. Особисто я розділяю поняття зустрічі знайомства із потенційним клієнтом перед коучинговою діагностикою і безпосередньо самих коучингових сесій. І саме ось така оцінка, інтерпретація результатів в коучинговому форматі на етапі передкоучингової діагностики дозволяє краще зрозуміти поведінкові характеристики клієнта, побудувати атмосферу довіри і уже в коучингових сесіях слідувати темпу і потребам клієнта. На сьогодні у мене все. Чекаємо ваших вподобайок, поширень, а також коментарів, що було для вас цінного і корисного. Побачимось!